Пиздець, блядь. Я просто з вас угораю, чесно. Мені просто хочеться тупо ржать. А знаєте з чого? З того, що от скільки я вже продаю ефір про кармічні крадіжки, на якому ви поймете, що не треба робити, щоб не втрачати гроші. І лише, блядь, одна, єбі його мать, одна людина купила цей вебінар. А знаєте чого? Знаєте чого? Того, що ви вважаєте, що ви почули десь від мене чи від інших кармологів, що треба платити податки, не треба дивитися фільми на піратських сайтах, ну, типа, якби і все. Все, я вже все поняла, і вже всі, я вже нічого не краду. Хуй там плавав. Якби ви знали, скільки всюди постійно ви крадете, то ви прямо зараз би побігли б, купили цей ефір. Прямо зараз. Не зажали б ті 9 євро, 400 там щось 50 гривень. 400, блядь, 50 гривень. Це ж взагалі про що зараз ці гроші? Подивились би і поняли б, де ви, блядь, создаєте ті крадіжки? І перестали б це робити. І гроші почали б до вас приходити з різних джерел. Просніться, люди, зніміть корону, зніміть гординю і пойміть, що якщо ви чуєте постійно від мене цю інформацію про цей ефір, значить, вам це треба почути. Повірте, я вам от, не знаю, ні, зуб не даю, я вам клянуся, що ви коли подивитесь, ви охереєте, наскільки ще всього ви не знаєте, де ви крадете. Прямо зараз написали мені в коментарях крадіжки, я вам пришлю цей ефір за 9 євро. Бистренько.